Ходьба. Різні види ходьби сприяють укріпленню м'язів стопи, запобігають розвитку плоскостопості, формують правильну поставу. Ходьба на п'ятках, руки за спиною. Ходьба з високим підніманням колін. Біг. Біг – це швидка зміна напрямку руху. Розвиває швидкість, координацію, легкість, витривалість. Відпочиваємо. Ходьба з м'ячем в прямих руках через палиці. М'яч над головою. Дивимося вперед. За м'ячем слідкуємо тільки очима. Ходьба через палиці з поворотом руки в сторону, рука пряма з м'ячем. Приставний крок. М'яч в руках попереду. Слідуюча вправа – відбивання м'яча від підлоги. Слідкуємо за м'ячем.
Вправа. Попади в ворота. М'яч треба відштовхнути п'яткою правої і лівої ноги. Працює вся стопа. Тренуйтеся. Будьте здорові!